Прогулятися містом в інвалідних візках запропонували депутатам та посадовцям Кропивницького. На площі перед міською радою люди з інвалідністю та громадські активісти влаштували акцію «Доступність для всіх». Вимагали, щоб влада забезпечила їм безбар'єрне пересування містом. Скаржаться, що комітет із доступності не збирався більш півроку. Люди обурені такою бездіяльністю. Чи погодилися чиновники пересісти у візки, розкаже нам Сергій Михайлін.
Під стінами міськради на інвалідних візках з'їхалися дорослі та діти. Вимагають, аби влада звернула на них увагу.
Ми хочемо, щоб у нашому місті кожна людина почувала себе вільно. Потрібно потрапити в якусь установу без проблем, потрапив, вирішити питання – вирішив, щоб не було бар'єрності для людей.
Учасники акції скаржаться, більшість установ не пристосовані для людей з інвалідністю. Пандуси зроблені для відписок і ними неможливо пересуватись.
Якщо хтось хоче, да, наприклад, помолитися, піти там, храм лише один там на перспективній біля Ангела, там можна зайти, в інші не можна ніяк. Наприклад, управління пенсійного фонду, там десять-п'ятнадцять сходинок, там нереально потрапити туди.
Не можуть візочники користуватись і громадським транспортом. На все місто один облаштований тролейбус.
Транспорт, самое главное транспорт, чтобы можно было зайти, потому что у нас в городе только один троллейбус ездит, что можно, но его долго ловить придется. В основном я хожу везде все, всегда пешком.
Щоб достукатись до посадовців, люди принесли з собою і візки. Народним обранцям і чиновникам пропонували самостійно перевірити, де в Кропивницькому можна пересуватись на візку.
Ми пропонуємо сьогодні депутатам, ми їх запросили, для того, щоб вони сіли на візок і попробували пройти дорогу, яку проходять люди на візках.
Подібну пропозицію направили і міському голові. За годину після початку акції він вийшов до мітингувальників. Сісти у візок відмовився та пообіцяв розібратись у безпорадності підлеглих посадовців.
Зроблю все необхідне для того, щоб наш з ними діалог набув якісно нових ознак, щоб працювала системно рада, щоб засідання їхні були ефективні, щоб у нас був складений план першочергових заходів, що треба зробити в місті.
Що ж до транспортних проблем, то цього року є всі перспективи зрушити це питання з місця. Уже розпочався тендер на закупівлю двадцяти нових тролейбусів. Сергій Михайлін, «День за днем».